Всім привіт! З вами знову Юля на YouTube-каналі TheWatch. Як і обіцяли, після короткого екскурсу у швейцарський бренд Longines будемо більш докладно розбирати певні колекції. І сьогодні вирішили приділити увагу одному з наших фаворитів – серії Aviation Spirit. Перш ніж перейти до таких тривіальних речей, як склад серії чи її технічні характеристики, я пропоную зазирнути в історію Longines, щоб зрозуміти концепцію Spirit. Бренд Longines було засновано в тисяча вісімсот тридцять другому році. Саме в цей період, підбираючись до рубежу дев'ятнадцятого та двадцятого сторіччя, відбувались, можливо, непомітні, але значні зміни у відносинах між людиною та часом. Відлік часу ставав більш важливим і точність виходила на перший план. Чому? Тому що в другій половині дев'ятнадцятого сторіччя вам вже потрібно було встигати на поїзд, щоб приїхати на роботу вчасно. Атлети потребували якісних точних хронографів, щоб відстежувати результати. Мандрівники та дослідники також покладались на точність хронометрів і іноді буквально вручали своє життя в руки годинника. Про що ж нам кажуть всі ці факти? В принципі, все очевидно. Екстер'єр та естетику годинника в ті часи обумовили його функціональність. Тобто запити власників на певні функції чи особливості породжували дизайн. І ще дуже далеко була та епоха, коли годинник перетворювався на аксесуар стилю чи, боронь Боже, атрибут статусу. Вибачайте мій сарказм, я поважаю бренди різної цінової категорії, так і думки годинникових фанатів, але мені не дуже подобається комунікація з перегинами в сторону снобізму та всієї цієї статусності. Саме тому сучасні годинники Longines, які шанують пам'ять дизайну сторічної давності, продовжують залишатись актуальними сьогодні. Не тільки тому, що є певна мода на вінтажний стиль, просто така концепція підкріплена у... підкріплена, ні! Просто така концепція підкріплена утилітарністю та прикладами використання годинників саме як інструментів. Ця автентичність історичних моделей Longines справжня, а не вигадана в погоні за трендами. Отже, серію Longines Spirit вперше презентували у дві тисячі двадцятому році. І з першого погляду ви можете побачити характерні риси, які вказують на авіаційне минуле компанії. Велика заводна головка, читабельні арабські цифри та великі стрілки форми батон з купою люма. Нагадую вам, що зв'язок з авіацією не вигаданий, а цілком реальний. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році Longines разом з капітаном Філіпом Ван Хорном Вімсом розробили навігаційний годинник, а потім на базі цієї моделі було створено хронометр Чарльза Ліндберга, який теж був відомим льотчиком. Однак, на відміну від тих же годинників Longines Lindbergh або ж Weems Second Setting Watch, які відтворюють конкретні моделі, серія Spirit створена, щоб передати дух піонерів авіації, серед яких, до речі, були такі відомі персонажі, як мільйонер Говард Х'юз чи жінки-льотчиці Амелія Ерхарт та Елінор Сміт, яка стала наймолодшою жінкою ліцензованим пілотом.
В архівах навіть існує лист-телеграма, яку Амелія Ерхарт відправила Longines після поодинокого трансатлантичного польоту, в якому підтвердила надійність годинників Longines. Самі Longines підтверджують, що основним джерелом натхнення для Spirit були авіаційні годинники тридцятих років, причому як жіночі, так і чоловічі. З історією трішки розібрались, тепер давайте розбиратись з асортиментом. Отже, в дві тисячі двадцятому році Longines представили дві модифікації Spiritів – класичні трьохстрілочники та механічні хронографи. Почнемо з трьохстрілочних годинників. До недавнього часу було дві варіації – сорок міліметрів та сорок два міліметри. От буквально в березні двадцять другого року додали ще тридцять сім міліметрів, а потім добили нас своїми новинками Longines Zulu джі ем ті. Вибачте, що ми не відзвітували про це в нашому телеграм-каналі. Нашій роботі, яку ми дуже любимо, завадила. Проте нещодавно ми відновили звичний режим каналу, тож раптом ви не підписані, можна зробити це прямо зараз. Лінк буде в описі до відео. Обидва розміри мають, в принципі, всі ідентичні характеристики, тож я розповім загально на прикладі сорок міліметрів. Чому саме ці габарити? На мою суб'єктивну думку, це класний, помірний, збалансований розмір. В асортименті присутні як браслетні моделі, так і варіації на ремінцях з чорним, синім, зеленим хакі та сріблястим циферблатом. Також є декілька сетів Prestige Edition, в яких в комплекті з браслетом є й додатковий ремінець. Наразі в Україні ми маємо версії виключно в корпусах з нержавіючої сталі. Однак в Longines є й титанові моделі. Можливо, вони з'являться пізніше. В наших сталевих версіях корпус з дещо подовженими вушками, які, тим не менш, не виглядають оверсайз. Сам корпус має сатиновану обробку, а от дещо піднятий рант дзеркально відполірований. Тут потрібно розуміти, що мікроподряпини з'являться швидко, якою б акуратною людиною ви не були. Як то кажуть, тут потрібно понять і простить. Далі переходимо до циферблата. Великі накладені арабські цифри з жирним шаром люма суперлюміноа виконані в стилістиці, яка нагадує канонічні військові годинники так званої брудної дюжини. Поряд з кожною цифрою на окремій металевій рамці по всьому радіусу циферблата є маленькі ромби, також заповнені люмом. Маленька, але дуже приємна деталь. Далі йде хвилинна розмітка в стилі залізної дороги. Годинникова та хвилинна стрілки мають піскоструминну обробку та люмінесцентне покриття, але більшої уваги все ж заслуговує хвилинна стрілка. Її зовнішній кінець пофарбований у яскраво-червоний колір, який виглядає майже лакованим. На кінці стрілки розташовано ромб такого ж розміру, як і мітки на циферблаті. Тож, коли стрілка рухається, її ромб з'являється в тому самому місці над металевим кільцем, що й нанесені маркери.
Ну от ви одразу таке помітили чи роздивились? Я, якщо чесно, з першого разу ні. Довелось трішки половити дзен, розглядаючи циферблат. І оце доводить продуманість та колосальну, спочатку може й непомітну роботу над дизайном годинника. Йдемо далі. Замість цифри три маємо апертуру дати, поряд з цифрою дванадцять розташовано логотип компанії та напис «Автоматік». В нижній частині напис «Хронометр» та п'ять зірочок. До речі, вони також мають своє пояснення. Фактично, це посилання на п'ятизірковість в будь-якій сфері бізнесу та сервісу. Тобто це свідчення найвищої якості годинника. Таким є сенс, яким наділили Longines ці символи. Годинник має велику заводну голівку, але не настільки канонічну, як це було на історичних пілотах. Вона брендована та загвинчується. Циферблат схований під сапфіровим склом з антивідблисковим покриттям з обох сторін. До речі, забула зауважити, Longines використовує різну обробку циферблатів. Наприклад, сріблястий має зернисту текстуру, чорний лакований, а синій в стилі сонячні промені. Глуха задня кришка, яка повинна бути в Tool Watch, має гравіювання пісочного годинника з крилами на земній кулі. Під кришкою сховано механічний калібр L вісімсот вісімдесят вісім крапка чотири. Це сертифікований КОСК-калібр на базі ЕТА, який працює на частоті двадцять п'ять двісті напівколивань на годину та забезпечує запас ходу в сімдесят дві години. Особливість цього механізма – пружина баланса з кремнію, який забезпечує антимагнітні властивості. Згідно з сертифікацією КОСК, точність калібру складає від мінус чотири до плюс шість секунд на день. До речі, на ці калібри Longines збільшили гарантію до п'яти років. Настала черга браслетів та ремінців. Браслет з трьох ланок матований. В середній частині має тоненькі поліровані вставки. Лита застібка з двома пушерами розкладається. Браслет досить важкий, тож ви точно будете відчувати годинник на руці. Якщо вам подобається більш класичний екстер'єр, варто звернути увагу на версії з ремінцями. Вони добротні, досить товсті, з гладкою текстурою та системою швидкої заміни. Застібка на ремінцях сатинована з написом Longines. Якщо плануєте підбирати собі інші варіанти потім, відстань між вушками в моделях діаметром сорок міліметрів складає двадцять один міліметр, там де сорок два – відстань двадцять два міліметри.
Після такого докладного розбору трьохстрілочника по інших моделях я пройдусь швиденько. Отже, ми маємо варіації з механічним хронографом. Розмір корпусу складає сорок два міліметри, а от товщина шістнадцять і п'ять. Товстеньке, але ви спробуйте відшукати тендітні механічні хронографи. Це не така легка задачка. З точки зору дизайну, обробки та основних технічних характеристик все ідентично. Звісно, циферблат зазнав змін через наявність функції хронографа, однак інші елементи не змінились. Всередині встановлено калібр L шістсот вісімдесят вісім крапка чотири. Цей механізм має хронограф з колонним колесом, пружину балансу з кремнію та працює на частоті двадцять вісім вісімсот напівколивань. Запас ходу складає приблизно шістдесят шість годин. Хронограф має центральну секундну стрілку, тридцятихвилинний лічильник поряд з цифрою три та дванадцятигодинний регістр на шести годинах. Цей калібр також сертифіковано Швейцарським інститутом офіційного тестування хронометрів КОСК. Водозахист годинника також складає сто метрів. Як і в трьохстрілочниках, тут є як браслетні, так і ремінцеві варіації. Відстань між вушками двадцять два міліметри. Йдемо далі, версія тридцять сім міліметрів. Longines позиціонує їх як жіночі. Але я б сказала, що це скоріш унісекс, і вони будуть непогано виглядати на чоловічій руці. Тим паче, ви ж самі знаєте, тренд на зменшення корпусів та всяке таке інше. Докладно зупинятись не буду. Вони до нас мають доїхати, та ми зробимо окремий огляд. На закуску згадаю абсолютно свіжу версію Zulu Time. Це новинка з функцією джі ем ті, яка вже отримала купу позитивних відгуків. Багато хто з вас, наші прекрасні підписники, запитували, коли будуть. Вони замовлені, чекаємо в Україні. Швидко все привозити, на жаль, не вдається, зі зрозумілих причин, але ми намагаємось. Отже, всі деталі по Spirit Zulu Time я притримаю до появи цих моделей в Україні. Фух, ну що, нібито мій дайджест по Longines Spirit на сьогодні завершено. Насичене авіаційне минуле компанії створило підґрунтя для дійсно цікавої сучасної колекції. Однак, все ж таки пронизано історичними посиланнями та канонічними елементами. Не знаю, як вам, а мені цей бленд історії, дизайну та технологій заходить на ура. Ну що, дякую, що додивились цей випуск до кінця. І сподіваюсь, вам він сподобався. Якщо чогось не доказала, пишіть в коментарях. Зроблю роботу над помилками. А якщо все ок, все одно пишіть. Чи є ви фанатом авіаційних toolwatch, які саме вам подобаються, або ж вам до душі все ж таки дайвери чи мілітарі? Ну що, сподіваюсь, до зустрічі за два тижні. Слава Україні! Па-па!